Він вообще про окупність пише?
Чесно, Артур, я навіть не хочу це читати. Ну, це, ти розумієш, треба було стільки времени потратити.
Там людина писала: на цьому заробляють тільки на продавці обладнання.
Так він пише нормальну тему, поняв? Він пише, що п'ятнадцять-двадцять років окупність гібридної станції з акумулятором.
Ні.
Всім привіт! Мене звати Ваня, вітаю вас на нашому YouTube каналі. У нас вже досить багато є відео і дуже цікавих коментарів. І сьогодні ми з Артуром вирішили вам дати відповіді на деякі з них.
Всім привіт.
І так, перше відео, під яким ми побачили коментар, п'ять причин встановити гібридну сонячну електростанцію. І написав Автоном Хаус, пише: ну, на рахунок опалення, то я не згоден. Коли треба опалення, то часто погода похмура в Україні. А ніякий акумулятор не записати таку кількість енергії, щоб з літа до зими вистачало. У мене батьків чотири кіловати панелей, електромережі немає, зимою їм вистачає тільки на мінімальні потреби. Потреби. Два рази написав потреби. Інколи навіть приходиться включати генератор, але рідко. Але опалення дає пічка. Без цього ніяк, Артур. Що ти можеш про це сказати?
Ну, насправді, чувак має рацію, бо того, що панелі, навіть якщо ми ставимо потужну станцію під зелений тариф на тридцять кіловат, її все одно не завжди буде вистачати на електроопалення. Чого? Бо того, що станція, вона взимку генерує десь десять-п'ятнадцять відсотків від своєї номінальної потужності. Тобто в нас тридцятка в місяць, там лютий, до прикладу, згенерує в районі вісімсот кіловат годин.
То що, Артур, виходить, йому пічкою вигідніше користуватись?
Тобто, ну, типу, да, потрібно робити як гібридне рішення, тобто частково він буде перекривати власне споживання за рахунок станції, все осталь-, все інше він буде брати з пічки, ну, тобто на опалення. Ну і плюс, якщо він поставить собі станцію на зелений тариф, він за літо заробить велику кількість грошей і він зможе без проблем, е, ц-, да, купити, купити собі і дрова, і газ, і навіть електроенергію, якщо йому не буде вистачати.
Купити собі дрова якісь. Хай ще поставить цей е, насос тепловий.
Да, до речі, також дуже класне рішення. За рахунок цього він зможе використовувати раціонально електроенергію. Там, е, здається, один до чотирьох. Тобто один кіловат електроенергії буде давати йому чотири кіловати тепла.
Артур, ти такий розумний.
Дякую.
десять причин не підключати СЕС. Це також під цим відео. п'ять причин встановити гібридну сонячну. Чесно, Артур, я навіть не хочу це читати. Ну, це, ти розумієш, треба було стільки времени потратити, оце сісти, написати. Ну, типу, реально сорок хвилин часу треба от на це все було потратити.
Блін, ну, коротше, людина, ну, насправді там є нормальні речі, але, ну, більшість це якийсь хейт без жодної аргументації. Ну, давай, я прокоментую.
Інвестиції себе не окуплять від слова ніколи. Я буду частково, коротше, читати, щоб, ну, бо тут дійсно дуже багато. Е, ну, ін, щоб інвестиції себе окупили, потрібно правильно все е, розрахувати. Ми якби робимо комерційну пропозицію. На основі цієї комерційної пропозиції можна зробити розрахунки на майбутнє.
В общем,
Тобто, за скільки станція себе окупить, там
ну, якщо мережева станція, типу, то вона окупить себе чотири роки.
десь за чотири роки, да.
Так він пише нормальну тему, поняв? Він пише, що п'ятнадцять-двадцять років окупність гібридної станції з акумулятором.
Ні. Блядь, та почекай, інвестиції себе ніколи не окуплять. А коли ми говоримо про свій власний комфорт, ми завжди говоримо про якусь окупність. Тобто, коли ми собі купуємо якісь дорогі, хороші речі, ми завжди думаємо про окупність. Коли в нас немає світла вдома, а в нашого сусіда, в якого стоїть станція класна гібридна, є світло, ви думаєте, він в цей момент думає про окупність? Ні, бо це його комфорт.
Він куркує. Так, пише, що обладнання хороше коштує дорого занадто, а дешеве будете ремонтувати і світити гаманцем з картошки.
Гаманець картошки звучить цікаво, але насправді є різні рішення на різні бюджети, на різний, ну, в них буде різний гарантійний термін, тобто строк експлуатації і далі.
Але ж всюди гарантія десять-дванадцять років на сонячні панелі.
Ну, на сонячні панелі, да.
На інвертора від двох до п'яти років.
Так.
Акумулятори?
Акумулятори в залежності від циклів від тисячі там, до п'яти тисяч циклів. Тобто це, ну, теж доволі таки довгий термін служби.
А ти зустрічав, Артур, щоб сонячні панелі ремонтували? <laughs> Ні, я, я чесно, я вже скільки років цим займаюсь, перший раз таке чую.
Ні, я, я, не, я не зустрічав.
Ну, інвертор ще логічно, що може щось там статися, і то через те, що неправильно підключили.
Угу.
А от ну, панелі там, ну, двадцять п'ять років пропрацюють, і ви навіть забудете за них. Ну, пише ще, щоб встановити обладнання через держструктури, потребуються ще кошти, час і нерви. Встановити самому незаконно.
Ні, це, це взагалі неправда, тому що коли ми встановлюємо станцію в себе вдома, ми підключаємо її після загального лічильника. Тобто ми ніякого відношення до загальної мережі не маємо, ми нічого туди не віддаємо і нам ніяких дозволів не потрібно на це. Це міф.
Влітку, коли сонячна погода, вам світло не потрібно, а СЕС буде виробляти по максимуму, а взимку вона видасть шиш. А значить, буде топити, будете топити дровами і купляти електроенергію, купляти електроенергію.
Ну, ми, в принципі, Відповідали вже на рахунок цього. Е, да, якщо у вас взимку велике споживання електроенергії, вам швидше за все не вистачить станції або вона має бути дуже потужна. Якщо ми встановлюємо щось невелике, тоді да, нам буде взимку також буде електроенергія, але не так багато. Це все потрібно розраховувати і, в принципі, можна зробити проект під будь-які потреби. Тобто можна зробити навіть повністю автономний будинок, але нам завжди потрібно буде якесь ще альтернативне джерело живлення. Це може бути як загальна мережа, так і генератор, так і дрова, так і газ, ну тобто будь-що.
От у нас наступне відео, пасивний дохід п'ять тисяч доларів. Дід Василь, не ображайтесь. Пише тут нам ай собачка чотири ен ен чотири ве. Не розумію, звідки тридцять тисяч гривень на місяць. Чоловік сказав, що тридцять, триста кіловат на день виробляє СЕС. Зараз тариф до п'ятсот гривень, чотириста вісімдесят п'ять, якщо точно, за мегаватт. Виходить, що нуль цілих три мегаватти множимо на тридцять днів, множимо на п'ятсот, виходить чотири тисячі п'ятсот гривень на місяць, не враховуючи власного споживання. Ну це взагалі якийсь бред, Артур, ну чесно, ну.
А ти дивися, там одразу йому віддали відповідь дуже класно. От, Біглунтік вісімдесят чотири сорок два.
А пише, що означає тариф до п'ятсот гривень, якщо ставка фіксована шістнадцять євроцентів за кіловат, мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка податку, і того близько п'ять і п'ять гривень за кіловат. Тобто триста кіловат в день при споживанні там плюс-мінус вийшло тридцять тисяч гривень на місяць. Тобто, ну, все-таки виплачують, да? Ну, тим, враховуючи те, що зараз підняли тариф, то есть, ну, курс євро збільшився і більше виходить гривень на карту.
Ну, дивіться, просто, знову таки, люди пишуть завжди, постійно шукають якусь логіку, ну, щось придумують самі, якісь, коротше, теорії заговора на рахунок цього зеленого тарифу. Не потрібно нічого придумувати. Є відкриті цифри, є е, графіки генерації реальних власників СЕС, є тарифна ставка, це все відкрито. Ми знаємо, скільки платять за один кіловат, мінус податок. Ви собі порахували, якщо станція за місяць генерувала чотири тисячі кіловат годин, там, ну, вищою математикою не треба обладати, щоб...
Я вчора оце їздив до клієнта, спілкувався, він каже, що по ідеї мало би приходити шість гривень двадцять копійок за один кіловат.
Угу.
Але мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка, то виходить близько п'яти гривень йому виплачує держава за кіловат. Тобто, ну, на графіку, от там під дідом Василем видно, що там доходить до трьохсот кіловат максимум за день. Тобто він брав максимальні цифри.
Так.
Ну, якщо триста помножити на п'ять, Ну, тут вже самі помножте. Пише от якийсь юзер P M три P T сім М М вісім нуль. Ну, коротше. Бабцю казачками можна накормити. Якщо в тебе електрична тепла підлога, автомат, пралка, сучасне опалення, духовка, холодильник, камера, морозилка, посудомийка, комп'ютер і другі енергомісткі речі, то плати за електроенергію по повній програмі. Ось де потрібні ці соларії. Я не поняв, що він написав.
Ну, він написав, що, типу, сонячна електростанція не потрібна нікому, окрім тих, в кого там якісь розумні будинки, багато велике споживання електроенергії.
Ну, а як же ж оцей е, е, Василь Андрійович, що він собі поставив станцію, ну і він просто заробляє, в нього маленьке споживання, і він реально собі встановив станцію, щоб отримувати пасивний дохід. Ну і так як він зекономив на всьому, ну, типу, за два роки він сказав, що він окупив її. Правда, зараз чувствую, посипляться <laughs> ще куча коментарів.
Ну,
І от тут є м- питання. В мене питання, як працюючи в училищі за мінімальну зарплату у вас вийшло побудувати сонячну електростанцію на тридцять кіловат, яка коштує тридцять тисяч доларів? Ну звідки тридцять тисяч? Звідки ці ціни беруться? Ну, станція...
ну, п'ять років назад.
три... Ну, п'ять років назад, да, коштувала станція тридцять тисяч. Ну, зараз таких цін немає. От ми виставляли в попередньому відео, скільки вийшла сонячна електростанція?
В районі дев'ятнадцяти тисяч.
вісімнадцять з копійками там вийшло.
Да.
Ну, і це вже повністю зі всім під ключ.
Да, під ключ повністю.
Ну, то порахуйте окупність самі.
Правильно, нехай включають мозги в правильних, коротше, віщах, а не...
Да, хай не страдають херньою і не пишуть всяку чепуху.
Да. Угу.
Чепуху. Пише, треба йти в училище працювати. двадцять тисяч УЄ вклався, як піддать. <laughs>
Там я читав колись коментар, там людина писала: на цьому заробляють тільки на продавці обладнання.
А типу, обичні люди не заробляють на цьому, ні? Власники, актери, да.
Актери. Угу.
Типу, ми е, платимо тим людям, яким встановили сонячну електростанцію, і кажемо, що їм казати на камеру, да?
Угу.
І графіки підробляємо.
Да, це все актери, коротше.
По-любому. Пише Носферату вісімдесят два вісімдесят чотири. Мені одному здалося, чи ведучий обдовбаний.
Uh-oh.
І так, наступне відео — ексклюзивний акумулятор LiFePO двадцять чотири сто ампер годин, riseup Battery.
Найкращий акумулятор в світі.
Найкращий акумулятор. І пише нам тут якийсь Dangerous F A. Обичні бариги. Шукайте продукцію з одноіменною назвою заводу в Китай і буде вам щастя, Артурчик.
Е, там треба читати далі, там цілий діалог.
Дякую за коментар. Гарного вам дня. Це схоже на коментар справжнього бариги, в якого впали продажі. <laughs> Хоч би самі щось зробили. Наприклад, з окремих Посортативних елементів та Б М С.
Посортованих елементів та Б М С, а не цей шлак, зате в красивому корпусі, розбалансований заводу, де після двох років п'ятдесят відсотків залишається із-за одного елемента вйому.
А, посортованих.
Ну, дивіться, друзі, яка була ситуація. Коли були масові відключення електроенергії, е, з'явилося багато домашніх електриків, які почали через дефіцит на ринку робити свої акумулятори.
А з чого вони почали їх робити?
Вони шукали, дзвонили нам, питалися, чи в нас є Б М С-плати, вони запитували на рахунок елементів дванадцятивольтових, один і два вольта і так далі. Тобто вони їх кліпали просто зі всього, що було під рукою. Вот. І таких чуваків наплодилося дуже багато за рахунок того, що це коштувало дешево, а вони получали з цього сверхприбыль, тобто вони дуже дорого продавали ці акумулятори.
То виходить, що це вони бариги, да?
Да, але слухай далі.
А ми, значить, не бариги.
Ні, ну правильно, ну послухай. І яка ситуація була? В той момент вони дзвонили і хотіли в нас купити ці елементи, Б М С-плати і різну цю фігню, ну, яку ми не продаємо. Потім наступив наступний етап. Вони почали нам телефонувати і пропонувати співпрацю. Тобто вони хотіли, щоб ми їхні акумулятори виставляли на наших сайтах, от, і продавали їх людям. Але, на жаль, жодних гарантій.
Вони нічого ніяке не, не давали.
Ні, нічого не дають. А що вони можуть дати, якщо вони зробили той акумулятор десь в себе вдома, там в гаражі, перехрестили його, щоб він добре <laughs> працював, і продають його людям. Ну, тобто ми, ми, таким, ми таке не продаємо, тільки на заводська якість, тобто ми привозимо свої акумулятори напряму з Китаю, з заводу, ми їх робимо з найкращих елементів, збудованою Б М С-платою, блютузом і по дуже класній ціні.
А ти знаєш, що вони потім до нас дзвонять і кажуть, не вони, а в нас є сервісний центр, і до нас дзвонять, телефонують клієнти і, і кажуть, у мене поламався акумулятор, ви можете поремонтувати? І ми ще потім ремонтуємо їхні акумулятори.
Да, в нас ще, до речі, є ремонт, так що звертайтеся, якщо вам продали такий акумулятор, будемо раді вам допомогти.
Е, наступне відео, як обрати сонячні панелі. Ми до нього повернулися, я знайшов ще один коментар. Пише Богдан е, Кушлюк, вибачте, якщо неправильно. Пише мені, ну нам, перевірив всі топ десять вказані в списку, жодної станом на чотирнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять третього року немає за посиланням на сайті. То нащо така реклама? І тут йому понесло шість Відповідей на його цей коментар, що він неправильно подивився, і там вказано, що є тільки от п'ять брендів, які є зараз в продажі в нас на сайті. А ми взагалі розказали в загальному про світовий рейтинг панелей, і він просто неправильно зрозумів і ну, просто написав.
Ну, дивіться, я вам е, поясню ще ситуацію, яка взагалі відбувається. На ринок України, на жаль, не потрапляють всі сонячні панелі, які є в списку Tier один, але е, потрапляє велика кількість панелей, і це йдуть найкращі світові бренди, такі як Jinko, JA Solar, Trina, Longi і багато інших, які все-таки приїжджають до нас і які ви можете купити в нас в магазині.
Ну ти, Артур, за які панелі топиш?
Я топлю, мої найулюбленіші — це Jinko з технологією N-Type, а твої які?
Джа Солар.
Вася В. написав нам під роликом пасивний дохід п'ять тисяч доларів.
Вася В. Дід Василь залетів нормально.
Да, дід Вас... діду Василю залишив коментар Вася В.
Що пише?
восемьсот тысяч гривен за свет. Дядя, выключай вовремя, где не нужно свет, и не будет столько нагорать киловатт. Прям как соседи, вечно удивляются, откуда у них киловатт, что каждый месяц по пятьсот гривен на свет приходится платить. А по итогу у них всю ночь горит свет на улице и в коридоре, и по комнатам не выключают, когда выходят. Главный вопрос – цена этого всего добра. Ну, це, короче, це, короче, чувак просто типовий хейтер, що й російською мовою пише.
Ти його мастерсько зачитав, Артурчик.
Вот, е, ну, я не знаю, світло – це те, що споживає дуже маленьку, насправді, частину від загального споживання. Зараз люди ставлять лампочки, економки, які там споживають за годину там, блін, п'ятнадцять ват електроенергії. Ну, це просто смішно таке писати. Ну і плюс, яка кому різниця взагалі, хто скільки електроенергії споживає. І якщо людина хоче, може, вона собі поставила сонячну електростанцію і буде двадцять чотири на сім в неї все працювати.
У тебе Артурчик поставив собі станцію?
Поставив би станцію, якби я був сусідом Васі В, поставив би собі станцію, коротше, і ніколи би не виключав би світло.
Да, що він там агрився типу, зі сторони, да?
Сходив з розуму просто.
Та там з тим <laughs> Васею, там така заруба понеслась. Пише Блиск Хмельницький, там Вася, короче, ще там якийсь Мак Голд, ну п'ять ем сі п'ять Old, там, ну понятно. Е, тільки літом чотириста п'ятдесят, кондиціонери два, там, там потім, от зараз я дойду. У вас что там, станок на десять киловатт и производство в день пятьдесят киловатт выходит. Даже у родителей в частном доме при всех лампах светодиодных, плюс бойлер на полтора киловатта, холодильник, морозильная, магазиль, морозильная ларь. Что такое морозильная ларь?
Це ми дословно цитуємо автора.
Стиралка, электролуховка, <laughs> Наверно, духовка.
Блін, важко, правда, свинособачою, коротше, цей читати.
Часто выпекает. Электрочайник, э, чайник, <laughs> иногда сварка, электрогазонокосилка. Короче, це тупо бред, реально. Ну, типу, ну ти, Артурчик, скільки...
Чувак пише про світодіодні лампи. Для чого їх взагалі згадувати, якщо вони, коротше, споживають один ватт там? Ну.
Ти, Артурчик, скільки за е, комуналку і електрику платиш?
Блін, ну я, коротше, в трьохкімнатній квартирі споживаю за місяць десь орієнтовно триста кіловат на місяць.
Нормально. Е, доброго всім дня. Теж маю станцію на тридцять кіловат. п'ять тисяч – це не дохід, а повернення коштів. І реально тридцятка обходиться для споживача не від дев'ятнадцяти тисяч, а більше. Тому що зразу ніхто не говорить, що треба ремерсний лічильник купити. Ну, це п'ятсот доларів, якщо що.
Максимум.
Максимум, да. Це вже в ресі купляти, бо можна його на ринку так купити, і він буде дешевше, да.
Да, дешевше.
І підвищити потужність на домашнє господарство. Ну, там скільки? Півтори тисячі гривень за кіловат орієнтовно, в залежності від регіону.
Ну, дивися. Дивися, приблизно зараз, якщо в тебе, ну, хороші умови, тобто там е, трансформатор до трьохсот метрів і є е, лінія трьохфазна з нормальною напругою, то вийде підвести з нуля до тридцяти кіловат трошки більше ста тисяч гривень.
А може, кстати, придумаємо тему таку, Артурчик, за самий класний коментар якийсь приз там вручити, не знаю.
Давай.
Да, от під цим відео, коротше, за самий класний коментар ми для вас розіграємо кое-що, і потім в прямому ефірі в Інстаграмі ми, коротше, цей презентуємо.
Да, а що саме розіграємо?
А от ми придумаємо і скажемо.
Вася В, ми хочемо запитати,
Та скажи так, як ти тільки що сказав. Вася, куди треба вложити бабки в натурі? Давай кажи. <laughs>
щоб сімейне благо було хороше і всі були задоволені, коротше.
Да. Да, да, да.
Ні, ну нафіга таку брехню говорити? За два роки окупилося, далі і слухати перестав. Для нього оплатити сімсот тисяч сто гривень на місяць то дорого, <laughs> а валити двадцять-двадцять дві тисячі доларів ці тридцять п'ять кіловат не накладно. Не треба хоч брехню людям показувати, в скобочках. Якщо що, то я маю СЕС, але тут занадто багато брехні. Ну слухайте, ну ми ж не заставляли дядю Васю, типа, ну, брехати.
Ми не платили йому бабок.
Точно?
Ну, я не платив. Це мій взагалі давній клієнт. І я йому продавав першу станцію, другу станцію і третю. І їздив ще, спілкувався.
А може ти їздив і там і сказав йому, то розкажіть там, похваліть нас.
Mm-mm.
Шлюз.
дві тисячі п'ятий.
Шульц, Шульц, вибачте, Шульц дві тисячі п'ять. <laughs> Це, напевно, рік народження, ну ладно. Пише, казки, видно, що до триста кіловат е, в годин на день ні разу не було. На компі моніторингу чотириста, чотири сімнадцять, четверта хвилина сімнадцять секунд. Дід Дун. <laughs> Коротше, ну, типа, він говорив про максимально літом, коли от воно, скільки от буває генерація. Ну, тобто,
Да, і там виводився на графік результати там за останній рік, правильно?
ну, да. І от ще один е, коментар є, пише, во дід брехло, з тридцяти кіловат е, панелей максимум можна в день видати сто п'ятдесят кіловат. Панелі раз на місяць потрібно мити. Для порівняння не мийте своє авто, яке стоїть на вулиці місяць, і не протирайте вітрове скло. Чи добре буде все видно і як багато буде бруду. А, і ще інвертор на вулиці, це просто смішно. При косому дощі і поривистому вітрі там точно били вологу. Ну, але ж в інверторі є ступінь захисту, ну, типу.
Ну да, там ай пі шістдесят п'ять стоїть.
Ну, і, типу, навіть якщо буде волога.
Ну і його зазвичай завжди, ну, під козирком якимось ховають і все.
Ну, і в нього там він під панелями був.
А мені цікаво, ну, типу, ці люди справді думають, що власники сонячних електростанцій миють панелі раз в місяць. До прикладу, багато людей ставлять панелі на, на дах.
Диви, от, і тому оцей Віктор Дрімер шістдесят один відповідає, це вже, вже знайомий цей глядач. Це вже від вас брехня. Маємо тридцятку. Зараз у сонячний день генерація більше двохсот кіловат. Але панелі теж миє. Ну, коротше, я не знаю, хто миє, не миє панелі.
Але дя... Так він написав, що він миє їх раз на рік.
А, раз на рік миє. І дійсно, ефективність миття – це плюс до генерації десь коло десять процентів. Точно не порівнював, важко, а ще плюс то гарантія. Ну, наскільки я знаю, що, ну, типу, якщо панелі під кутом стоять, то падає дощ, воно все змиває.
Да, і в основному люди миють на земні станції, і вони миють їх влітку, тобто коли там довгий час не, не було дождів, дощів, до прикладу.
Іде дощ.
Або там в якійсь, ну, місцевості, там, де на городі стоїть і там пилюка постійно.
Макасін двадцять два пише, оце про дід брехло. Каже, що можна в день тільки сто п'ятдесят кіловат видати. Ну, напевне, у вас там е, панелі неправильно під'єднані, або один стрінг не працює.
Угу.
Ну, тобто, як рекомендація, просто це все ще раз з електриком перевірити, з тестером і розібратися, чому у вас станція не генерує ваші кіловати. Ви просто не дозаробляєте.
Да, тому що, ну, реально влітку станція генерує близько своєї номінальної потужності. Тобто, якщо у вас тридцять кіловат, то вона буде видавати там влітку двадцять сім двадцять вісім кіловат електроенергії на годину.
Але теж, як варіант, просто стань інвертор на тридцять кіловат, перегрузити панелями На більше, там, в залежності від інвертора. Бо я знаю, наприклад, там Solis можна тридцять шість наче кіловат, там Huawei до сорока чотирьох. Так що можна і більше, але вже тоді це буде негарантійний випадок.
Угу. Ну, що скажеш по сьогоднішнім коментарям?
Ну, що вони вже всі закінчились, і ми з радістю будемо чекати ваші нові коментарі.
І шукайте себе в наступних відео.